Що робить баба, коли немає клопоту, ви знаєте, але в українському дотепному жарті порося дошкуляє лише одній особі. А ось у випадку з придбанням росіянами нового старого президента це той ще клопіт на весь цивілізований світ. Про це сьогодні і поговоримо. Всім вітання. 21 березня російський центр виборчком оголосив офіційні підсумки цього перформансу. Путіну намалювали рекордні 87,28%. Це означає, що у 2030 році, коли в Росії мають відбутися наступні нібито президентські вибори, буде майже 100. Не жартую, якщо Путін до них дотягне і зозуля його біологічного годинника не поперхнеться, то ми з вами прямо зараз передбачимо саме такий результат. Нічого складного. Ось дивіться, у 2012 році Путін набрав майже 64%, у 2018-му трохи більше 76%. Про цьогорічні підсумки ви вже знаєте. Отже, починаючи з 2012 року, на кожних виборах йому додавали по плюс-мінус 12%. Плюсуємо їх до результатів 2024 року і маємо у 2030-му 99 з гаком. Звісно, це математичний жарт, але не такий вже і веселий та малореальний. Бо не варто думати, що диктатурі, якщо вона втримається і далі, щось завадить. Цього ж року ніщо не зупинило свято російської демократії. Ось це відео з виборчої дільниці в Петербурзі вже стало вірусним, і, можливо, ви його бачили, але погодьтесь, на нього можна дивитися вічно, як на символ Росії часів п'ятого терміну Путіна. Жінка на колінах заповзає на виборчу дільницю, міцно тримаючи пакет бюлетенів у руках, потім старанно пхає їх в дірку урни. Щоб розправити стопку та зробити фальсифікації менш помітними, вона лягає з урною на спину і виконує екзотичну вправу на прес. Поліцейський все це бачить, але робить вигляд, що ні, розвертається та йде геть. Це, в принципі, все, що потрібно знати про те, як забезпечувався результат на табло Елли Памфілової. Але погодьтеся, ці членкині виборчої дільниці все ж таки не позбавлені якихось чеснот. Могли ж просто намалювати в протоколі потрібні цифри і все. А бачите, йшли, точніше повзли на ризик, створюючи іншу реальність. До речі, після того, як ці кадри стали загальновідомими, члени цієї ДВК розповсюдили виправдання, що відео згенерував штучний інтелект. І самі вони нікуди не повзли і жодних бюлетенів до урни не кидали. Схоже, скоро і Кремль, який вдає, що з міжнародною підтримкою в новообраного старого все гаразд, почне стверджувати, що всі, хто Путіна не підтримує, створіння штучні і несправжні.
Якщо прочитати офіційний сайт Кремля, то складається враження, що тільки лінивий не привітав Путіна з перемогою. А якщо розкласти всі ці вітальні телеграми та телефонні дзвінки по карті світу, то картина виходить доволі млявою. Бачите, спільників Путіна не так вже й багато. Так, серед ситуативних друзів на його п'ятому терміні залишилися впливові гравці. Але решта, як в анекдоті, бабцю, то у вас молоко чи сметана? Такое. Отже, з країн пострадянського простору свою відданість Путіну засвідчили керівники Білорусі, невизнаної Абхазії, Азербайджану, Казахстану, Киргизстану, Таджикистану, Узбекистану та Туркменістану. З Латинської Америки привітання до Москви настрочили лише маргінальні антагоністи Вашингтону – лідери Гондурасу, Венесуели, Нікарагуа, Болівії та Куби. І Кремлю ж так хотілося, щоби ще із Європи хтось зрадів так званій перемозі. І ось, щойно стали з'являтися проміжні результати обробки бюлетенів, в штабі Путіна заявили, що сам Папа Римський вже поквапився і підняв свою святу персону, аби вклонитися московському царю. Прес-служба Ватикану повідомлення спростувала за кілька годин після їх появи. Ну треба ж було піарникам Путіна хоч трохи подумати, адже геть некрасиво виходило, коли Святий Престол випереджав навіть президента Ірану Ібрагіма Раїсі, надійного путінського компаньйону у війні, хоч на Близькому Сході, хоч в Україні, та Кім Чен Ина, пришелепнутого лідера Північної Кореї. Ну що ж, наочне коло друзів Путіна визначене, є ще, звісно, приховане, притрушене цінностями вільного світу на кшталт Орбана і Фіцо. До речі, вони ввечері 21 березня вже відправили вітальні телеграми в Кремль. Ну добре, хоч після оголошення офіційних результатів, а не в перших рядах. А подарунком Путіну були заяви угорського та словацького міністрів закордонних справ, що їхні країни не будуть долучатися до чеської ініціативи щодо снарядів для України. Таке враження, що вони цими заявами когось здивували і без них впораються. Зараз про тих, хто, не ховаючись на випередки, побіг засвідчувати свою відданість незмінному кремлівському господарю. Почну з самопроголошеного президента невизнаної республіки Абхазія. Після того, як Росія відкусила в Грузії цей шмат землі та Чорноморського узбережжя, Москву геть не цікавив ані економічний, ані соціальний розвиток Сухумі. Головне, щоб там був ручний президент, російська мова в школі та російські канали в телевізорі. Але восени минулого року Аслан Бжанія стає чи не найулюбленішим гостем Путіна. Вони то зустрічаються, то без кінця телефонують один одному. Ось це протокольне відео зроблене 4 жовтня минулого року.
Через 2 тижні після атак на штаб Чорноморського флоту у Севастополі та на Севастопольський судноремонтний завод. Кремль тоді одразу перебазував до Новоросійська всі три справні підводні човни, два фрегати та один сторожовий корабель. Але, вочевидь розуміючи, що і там вони надовго не сховаються, в Москві швидко згадали про запасну бухту в підконтрольній Абхазії. І тоді ж розпочали в Очамчирському районі облаштовувати пункт постійного базування ВМФ Росії. Добудувати його до путінських перевиборів не встигли, але роботи вже майже закінчились. Найсвіжіші кадри звідти. Їх оприлюднив грузинський телеканал «Пірвеллі». Цей порт Очамчира на окупованій грузинській землі знаходиться за 30 кілометрів від кордону, за яким починається підконтрольна Тбілісі територія. І грузинська опозиція вже заговорила, що коли Кремль розпочне використовувати і цю базу у війні проти України, то Очамчира стане законною метою для ЗСУ. Ну, така ціна дружби з Путіним, що поробиш. Не може обійти і центральноазійських поціновувачів Путіна. Формально і Шавкат Мірзійоєв, президент Узбекистану, і Касим Жомарт Токаєв, президент Казахстану, дистанціюються від російської війни проти України і намагаються бути обережними в офіційних коментарях та заявах. Але ці країни є інтересантами подальшої співпраці з Кремлем, насамперед через структуру бізнесу. Кодове слово тут – нітроцелюлоза, яка є головним компонентом бойових порохів та вибухівки. Зараз поясню, як все відбувається. З початком Великої війни діє порохове ембарго, і навіть Китай не ризикує напряму продавати готовий порох Росії. Діють і кілька санкційних пакетів ЄС на постачання до Росії нітроцелюлози. Утім, російська оборонка швидко навчилася її закуповувати через фірми-прокладки, насамперед через китайські та турецькі. Як порахувало видання Moscow Times, у 2023 році Москва збільшила імпорт нітроцелюлози в 11 разів. Але є шлях набагато простіший. Купувати бавовняну целюлозу, яка санкціями не обкладена і з якої добре виходить необхідна для виробництва пороху нітроцелюлоза. І ось саме бавовною та похідними від неї російське ВПК і забезпечували Казахстан та Узбекистан. Щоправда, офіційна Астана після низки скандалів і загрози прямих санкцій казахським компаніям у 2023 році експорт знизила, і зараз МЗС країни стверджує, що її бавовняна целюлоза йде виключно на російські підприємства з виробництва лаків та фарб, аж ніяк не пороху. А ось узбецькі працюють і далі.
Згідно даних Міжнародного центру дослідження корупції та організованої злочинності, у 2022 році фірми з Узбекистану поставили до Росії бавовняну целюлозу на 5 мільйонів доларів, а за перші 9 місяців 2023-го вже майже на 9 мільйонів. Головним постачальником є Ферганський хімічний завод. У 2021 році 100% засновником Ферганського хімічного заводу, згідно з реєстром юридичних осіб Узбекистану, був Національний банк зовнішньоекономічної діяльності, 100% акцій якого належить державі. Але у 2023 році завод перейшов у приватні руки. Власниками стали двоє уродженців Росії. Розслідувачі видання «Важної історії» проаналізували транзакції компаній, до яких вдалося отримати доступ, і з'ясували, що серед клієнтів Ферганського комбінату є російські підсанкційні заводи. Це найбільший в Росії Казанський пороховий завод, завод імені Свердлова у Нижньому Новгороді, Пермський пороховий завод та Алексінський хімічний комбінат. Ці декілька прикладів зайвий раз доводять, що Путіну перейти на п'ятий термін, а отже продовжувати війну, добре допомогли не лише відверто людожерські режими в Ірані чи Північній Кореї, а й цілком помірковані та обережні країни, не говорячи вже про населення Російської Федерації. І тут неважливо, які цифри намалював Путіну Центрвиборчком, неважливо, хто і як насправді голосував. Важливо одне. Як росіяни сприйняли оголошені цифри, а вони прийняті покірно. По Росії не спалахнули повстання чи бодай якісь акції протесту, хоча б під однією окремою мерією чи дільницею. І це лише додало режиму впевненості у своїй повній безкарності. Тому і розпочав Путін свій новий строк з розширеної колегії ФСБ. Спецслужбістам він жорстко наказав припиняти спроби посіяти в Росії смуту, нейтралізувати діяльність західних розвідок, а також знайти зрадників, щоби захистити Росію від внутрішніх та зовнішніх загроз. Так і сказав. Слід поіменно виявляти всіх зрадників, ми каратимемо їх без терміну давності, де б вони не знаходились. Все це стосується і політичних опонентів, хоча які там опоненти, коли навіть жалюгідного Надєждіна до перегонів не допустили. А ті, що залишилися, виконують виключно роль підтанцьовки. Проте за неї, згідно прейскуранту, Кремль вже розрахувався.
Причому дав значно більше, ніж так звані кандидати витратили на виборчу кампанію. І головне, все чинно, благородно. Адже за російським законом партія, що виставила на президентських виборах кандидата, який набрав понад 3% голосів, може розраховувати на разову виплату з федерального бюджету в розмірі 152 рублі за кожен отриманий голос. Таким чином, як підрахувало видання «Комерсант», Микола Харитонов від КПРФ, за якого проголосували 4,31% виборців, приніс своїй партії 573 мільйони рублів. Владислав Даванков від «Нових людей», в якого 3,85% голосів, заробив 511 мільйонів, а Леонід Слуцький від ЛДПР з результатом у 3,2% 425 мільйонів рублів. Загалом троє кандидатів отримують з держскарбниці 1 мільярд 509 мільйонів рублів. За теперішнім курсом це 16 мільйонів 304 тисячі доларів. Ну, не всі скарби світу, але на хліб з маслом вистачить. Ну а назовні за цей перший післявиборчий тиждень Путін транслював два головних меседжі: про готовність Росії до війни з НАТО та впевненість, що його так звана СВО закінчиться перемогою Кремля. Після цього очільник Євроради Шарль Мішель написав колонку для видання «Ла Лібре», в якій констатував: якщо ми не забезпечимо необхідної відповіді ЄС і не надамо Україні достатньої допомоги, ми будемо наступними. Ну, в принципі, все правильно написав, але таки кортить запитати, а раніше в Брюсселі цього не розуміли? Загалом реакція цивілізованого світу, принаймні станом на зараз, виглядає якоюсь приречено сумною. Ну ось, МЗС Литви, Латвії, Естонії, Польщі та Німеччини відмовилися визнавати результати виборів. МЗС Франції повідомило, що просто прийняло результати до відома. У Білому домі та в МЗС Великобританії вибори назвали нечесними та невільними. Президент ПАРЄ закликав припинити з Путіним міжнародні контакти і співпрацювати винятково в питаннях повернення українських заручників і проведення мирних перемовин. Є ще окрема заява ООН про невизнання взагалі псевдовиборів, організованих Росією на окупованих територіях України. Її підписали 55 країн-членів ООН та Євросоюз як колегіальний орган. Ну і поки що це все. Таке враження, що колективний Захід намагається сховати голову, як страус, утім знизу ж не пісок, а бетонна підлога. Але, можливо, щось зміниться, і вони як ухнуть всією своєю міццю. Але поки що на це не схоже, і про рожевих єдинорогів краще помріяти іншим разом. Побачимось. Бережіть себе.